На календарі кінець березня, до нового навчального року ще 5 місяців, а прийом заяв на зарахування майбутніх першокласників до закладів освіти Прилук у повному розпалі.
Зарахування дітей до першого класу в заклади загальної середньої освіти відбувається, по-перше, відповідно до наказу управління освіти і, саме головне, до порядку, який затверджений міністерством, він називається «Порядок зарахування, відрахування, переведення учнів в закладах загальної середньої освіти». Відповідно до наказу управління освіти було визначено, що до першого класу відбувається зарахування дітей із 6 березня 2023 року.
Слід зазначити, що зарахування до перших класів, який рік поспіль в Україні відбувається за територіальним принципом, який застосовують у більшості країн Європи. Це гарантує кожній дитині навчання в школі біля дому.
Відповідно до закону про загальну середню освіту, учні повинні зараховуватися першочергово до тих закладів освіти, які знаходяться на території їхнього проживання, на їхньому мікрорайоні, іншими словами.
Якщо ж батьки хочуть віддати дитину на навчання в школу, яка не розташована у мікрорайоні їх проживання, то слід пам'ятати, що право на це мають лише певні категорії.
Першочергове зарахування, ще раз повторюся, це ті діти, які проживають на території мікрорайону, а на вільні місця, які залишилися в класі, мають право в першу чергу взяти ту дитину, яка проживає на цьому мікрорайоні, наприклад, але не зареєстрована і проживає 6 і більше місяців, це раз. Дитина, наприклад, старша брат або сестра, якої навчалася в цій школі, або, наприклад, які батьки працюють у цій школі. Такі діти мають право на першочергове зарахування, але після тих дітей, які проживають на мікрорайоні цієї школи.
Якщо ж після зарахування цих дітей у перших класах навчального закладу залишаються вільні місця, на них можуть бути зараховані решта бажаючих, говорить Тетяна Гуляєва.
Але якщо кількість таких заяв буде більше, ніж кількість вільних місць, вже школа вирішує шляхом, ну, яким чином це може бути навіть лотерея.
Що ж потрібно робити батькам майбутніх першокласників, які вже визначилися із навчальним закладом?
Ну, в першу чергу батьки повинні прийти до закладу освіти, написати заяву, надати ксерокопію свідоцтва про народження дитини. Цього достатньо. Потім уже документи там, коли вже безпосередньо до школи дитина прийде, це повинна бути медична карточка про медичне обстеження дитини, це картка про прививки і так далі.
Тетяна Гуляєва говорить, що вже на сьогодні можна спрогнозувати майбутню кількість перших класів у закладах освіти Прилук.
Як показує досвід і практика, такі школи, як перша, п'ята, шоста, сьома, вони набирають два і більше перших класи. Такі школи, ну, більш віддалені невеликі школи, один-два класи. Ще не було такого випадку, я 10 років, вже більше 10 років працюю в управлінні освіти, на моїй пам'яті ще не було такого, щоб якась школа не набрала хоча б один перший клас.
Наразі першачків очікують 11 ліцеїв і гімназій Прилук.